15 років у русі, ритмі, історіях, які орхідея розповідає без слів. Саме так танцюють учасники народного аматорського ансамблю бально-спортивного танцю «Орхідея» Полтавського державного медичного університету. 14 листопада в залі Полтавського академічного симфонічного оркестру відбувся ювілейний благодійний концерт «15 років у ритмі». Привітальне слово до орхідеї виголосив проректор з навчальної роботи Полтавського державного медичного університету професор Давид Аветіков.
Нова історія, яка має початок. Ці люди мовою танців можуть нам всім подарувати не лише подарок руху в просторі, а мріяти про кожну секунду тієї історії, яку вони розповідають. І найголовніше те, що за даними ботаніки на сьогодні в світі, і, до речі, орхідеї тільки в Антарктиді немає, що не брешу.
Він поділився із глядачами проникливою метафорою про вишукану квітку, що розквітає з кожною новою постановкою, порівнявши творчий шлях колективу з розмаїттям орхідей, яких у світі налічують понад 1500 видів.
А так в світі 1872 види. То я вам бажаю, як мінімум, 1800.
Професор також урочисто вручив подяки колективу та його керівниці від ректора університету професора В'ячеслава Ждана, відзначивши їхню натхненну працю і вагомий внесок у розвиток культурно-мистецького життя університету та у формування творчих, гармонійних особистостей майбутніх медиків. Орхідея вміє говорити рухом так щиро, що кожен жест звучить сильніше за промову. Емоція, яка промайнула залом, була водночас гіркою й світлою, наче спогад, який болить, але тримає. У центрі цієї історії Ірина Люблінська, керівниця та натхненниця колективу, асистентка кафедри фізичної та реабілітаційної медицини Полтавського державного медичного університету. Уже 15 років вона творить стиль орхідеї – вишуканий, гнучкий, впізнаваний. У відеоісторії, що передувала концерту, прозвучали слова, які стали своєрідним кредо колективу.
З кожним роком ми розквітаємо знов, як цвіт орхідеї, що дарує світу нові кольори, нові емоції, нові історії.
Ми створювали власний світ танцю, свою орхідею. За 15 років ми стали родиною.
15 років разом, 15 років любові.
І 15 років – це лише початок. Протягом вечора сцена раз у раз змінювала кольори та настрої. Здавалось, у танці переливається сама історія ансамблю – від ніжної «Тече вода» до вітальної енергії «Мулен Руж», від пристрасної румби до грайливого джайву. Усе це віддзеркалювало шлях, яким орхідея йшла поруч із університетом, поруч із молодими медиками, що вчаться поєднувати професію з творчим диханням. Ювілейний вечір став не тільки підсумком, а й зустріччю друзів. Вітання звучали від випускників, шанувальників орхідеї. Свої музичні подарунки представили також колективи-партнери: народний аматорський ансамбль «Мальви», гурт Дмитра Лазуновського, ансамбль «Юність», Учні Skyline Dance School, візерунки, ансамбль співробітників університету, а також студенти-викладачі, які вийшли на сцену як сольні виконавці. Усі вони створили той особливий простір єдності, який рідко трапляється навіть на великих творчих подіях. Та найнеочікуванішою і найдушевнішою частиною концерту стало вітання від людей, які знають Ірину Люблінську зовсім з іншого боку, як реабілітологиню. Пацієнти поважного віку, які живуть із хворобою Паркінсона, вийшли на сцену сказати слова вдячності за професійну турботу та методики пані Ірини, що допомагають їм долати симптоми і знаходити опору в русі.
Завдяки вам ми відчуваємо себе справжніми чемпіонами в боротьбі з клятим Паркінсоном.
Вони вкотре нагадали всім присутнім, що танець здатен лікувати і душу, і тіло.
А ми продовжуємо.
Апогеєм вечора став гімн орхідеї, створений спеціально для ансамблю. Він звучав не просто як пісня, а як історія покоління танцівників, які виросли в цьому колективі. Не випадково вести концерт випало Степану Чуприні, випускнику ансамблю, який повернувся на сцену ніби додому. 15-й ювілейний вечір орхідея справді розквітла по-новому. Глибше, яскравіше, доросліше. У танцях читалась подяка, сміливість і весь той шлях, який привів колектив до цього моменту. 15 років – лише мить у житті творчої людини. Проте саме з таких миттєвостей і складається ритм, у якому хочеться жити.